Товариство, всім привіт! В цьому відео покажу вам багато цікавинок. І відразу перейду до справи, покажу, що почнемо. Дивіться, я зробив такий плагін, який у нас відслідковує наявність або відсутність крайки на панелях і відображає нам панельки так, як ніби як в реальному житті. Ви ж знаєте, якщо користуєтеся плагіном ABF, то ми поки не увімкнемо ось цей режим, ми не будемо бачити, які детальки в нас покрамковані, які ні. Так от, щоб обійти цю проблематику, я написав плагін, який відслідковує крайку, і дивіться, як він працює. Приміром, давайте я зараз скасую крайкування з усіх деталей. Оновлюється моделька, і ми бачимо, де в нас немає крайки, де вона відсутня взагалі. Ну, або навпаки, відповідно. Давайте я зараз, приміром, закрайкую лише бокові стіночки, приміром, і задню детальку. Закрайкуємо. І автоматично ми бачимо, що краєчка вже там є. І крайка приймає той самий колір, яким зафарбована наша панель. Так що це таке одне перше покращення. Далі, наступне покращення — це у нас проблема з масштабуванням текстури. Всі прекрасно розуміють і знають, що коли ви, наприклад, будете... Ну, давайте ми застосуємо текстуру. Така вона незручного розміру, але видно буде. Дивіться, є у нас така текстура. Коли ми розтягуємо модельку в класичному виконанні за замовчуванням в SketchUp, текстура розтягується також разом з групою і залишається такою. Але зараз встановлений плагін, який спостерігає за масштабом, і він його скидає. Автоматично ми масштабуємо групу, і текстура автоматично підлаштовується. Ось таким чином. Неважливо, в якому напрямку ми будемо масштабувати її, чи навіть ось так. Текстура завжди буде працювати правильно. Ну, я вже так розтягнув цю детальку, зруйнував. Це друге покращення. І тепер анонсую третє покращення, точніше, це повністю новий плагін. Можливо, він буде вбивцею ось цього плагіна S4U Panel. Демонструю, показую. Є в нас подібний плагін, також ті ж самі схожі налаштування, які є в плагіні S4U Panel. Єдине, що я прибрав варіант правою кнопкою викликати цю панельку. Він відразу запускається, початок моделювання починається з цього віконечка. Тобто ви тут собі налаштовуєте все, що вам потрібно, натискаєте ОК і починаєте створювати панельку.
Панелька автоматично створюється ось такою текстурою за замовчуванням, білий фон і некромковані торці деталі. Ось особливість цього плагіну тим, що якщо ви пам'ятаєте, знаєте, як працює SU-панель, ми спочатку там проводимо одну лінію, задаємо один напрямок, потім другий, і таким чином будується панелька, то цей плагін працює чуток по-іншому. От відразу ми таким чином можемо моделювати. Я перемикаю варіанти побудови цих панелей в різних площинах клавішею Alt. Ось таким чином. І ми відразу моделюємо ось таким чином панельки. І в парі з попередніми двома плагінами цей плагін також працює коректно. І загляньте от такий от варіант. Давайте я зараз створю ще декілька вирізів. Приміром, ось такий. І автоматично, бачите, я створив виріз, він автоматично показується нам, що він не закромкований. Або, приміром, давайте я ще зроблю такий от виріз у вигляді кола. Ось. Автоматично все це не закрайковано. Якщо я пройдуся плагіном і проставлю краєчку, приміром, ось тут, ось тут, так, щоб для демонстрації покажу вам ще зверху. Ну, приміром, достатньо. Ось. І автоматично, бачите, там, де є краєчка, у нас текстура отримала, точніше, зрізи отримали ту саму текстуру, як і панель. Ось таким чином це все працює. Я окремо запишу відео по роботі з плагіном, який створює панелі. Ось там багато в нього різних варіантів, яким чином можна малювати фіксовані панелі або такі от довільні і так далі. Ну, це вже буде окреме відео. Я запакую плагін цей, створю кнопочки спеціальні, які будуть викликати цей плагін. І відповідно він буде йти разом в комплекті з нормалізацією текстури, те, про що я казав. Ось дивіться, ще раз продемонструю. Ось таким чином текстура автоматично на групах оновлюється, ну, тобто підлаштовується. Не сплющується, а вона залишається такою, як є. І це з будь-якою текстурою, яку ви нанесете. Це не залежить від того, чи це створено плагіном, чи не створено. Так. Ось таким чином. Все, друзі, очікуйте тоді анонс на відео. Це просто було таке коротеньке відео для того, щоб закинути вам затравочку. Сподіваюсь, вам це сподобається. Всім пока.